І жеребкування відбулося вчора у Парижі. На ньому був присутній наш кореспондент Костянтин Андріюк. І після цієї події йому вдалося поспілкуватися і дізнатися думку як представників національної збірної України, так і команд суперниць. Тож до вашої уваги цікавий та насичений репортаж просто з Парижу.
Яке там жеребкування для футбольної Франції за день до старту цієї події? Скандал із шантажистом Бензема. Ось тема, яка не сходить з перших шпальт найпопулярніших видань країни. І лише в день події ситуація змінюється. Останні новини, презентація учасників і традиційні припущення. України немає серед небажаних суперників для французів, але немає і серед бажаних. Якщо не бояться, то як мінімум поважають. Вочевидь, нервовий плей-офф 2013-го триколірні все ще не забули. Що незмінне, так це реакція на нещодавні паризькі теракти. Перевіряють все, всіх і скрізь. Париж до Євро 2016 безпрецедентні заходи безпеки. В повітрі кружляють гелікоптери. На вулицях сотні озброєних до зубів поліцейських. Всередині працюють спеціальні собаки, нацьковані винюхувати вибухівку. Не працюють навіть радіомікрофони. Схоже, радіочастоти глушать. Але навіть попри це ніхто не затискає права громадян. Ось ми можемо побачити сусідня вулиця. Ніхто її не перекриває. Автомобілі спокійно рухаються, їздять автобуси, міський транспорт. Але попри це всіх, хто буде на церемонії жеребкування, попередили. Вхід буде остаточно зачинено за 15 хвилин до старту церемонії. Одну із таких вулиць і довелося переходити всім ключовим особам церемонії жеребкування. Готель, де їх зібрали у якихось 50 метрах від місця події. Авторам вирішальних голів у фіналах Євро 2000 та 2004 Трезеге та Харістеасу компанію склали ведучі шоу Гулліт і Лізаразю. Окремий вихід у чинного тріумфатора Європи Вісенте Дель Боске. Охорона у нього не гірша за озброєну французьку поліцію в особі представниці федерації, яка й оберігає його від небажаних інтерв'ю. Пане Дель Боске, можна запитати?
No, sorry.
<laughs> No?
No, thanks.
Не відстає від іспанців і українська делегація. Жодних тобі інтерв'ю до старту церемонії від єдиного представника тренерського штабу в Парижі Володимира Онищенка. Як не бути забобонним і самому накликати суперників, йому варто запитати в Анатолія Тимощука. Заявляв капітан відкрито своє бажання показати німцям рівень українського футболу. Дістав? З німцями і розпочнуть синьо-жовті свій шлях з групи у Франції.
Но я ему также само сказал, что, Анатолий, теперь ты напросил эту сборную, теперь обязан сделать так, чтобы мы удачно выступили.
Жеребкуванням я задоволений, але маємо бути обережними проти України.
Die für den Aufgalopp
Ця команда вже грає в інший футбол, аніж раніше.
das verspricht, was man sich von einer Europameisterschaft verspricht und dass mit der Qualifikation für die K.O.-Runde dann die Europameisterschaft dann so losgeht, wie manche es befürchten mussten, aber manche sich auch darauf freuen.
Не забувайте і про їхні політичні проблеми. У них є Тимощук, який добре знає німецький футбол. Але згадаймо прекрасний матч в Дортмунді, коли ми розбили українців в плей-офф 4-1 на шляху до чемпіонату світу 2002.
Але живучи такими давніми спогадами, представники Бундестіма чомусь не згадують бойові та нічийні товариські 3-3 у рамках підготовки до Євро-2012. І взагалі у них головний конкурент Польща. Чим не додатковий подразник для команди Фоменка?
Нам важливо бути сконцентрованими на першій грі з українцями. Польщу ми знаємо найкраще з усіх суперників. Знаю, що Україна має міцну оборону і пропустили дуже мало у відборі. Вони дуже небезпечні в контратаках. Ми не повинні це забувати.
Every time Ukraine is a very physical team
Україна це завжди фізично сильна команда. Буде непросто.
with players as a team that work quite fine.
У нас із вами перший матч у групі. Ніколи не знаєш, де фінішуєш, тому маємо бути уважними проти вас.
So it won't be easy, and especially at the first game in the group.
Группа веселая, я вам скажу, такая, значит, не скучная явно. Вот. Но я думаю, что и мы попытаемся, значит, все сделать для того, чтобы наши соперники не скучали.
Проти збірної Польщі синьо-жовті і справді ніколи не нудьгували. Спершу вони нас боляче били у відборах, потім ми їм відплатили аналогічним рахунком. Саме після матчу проти поляків і народилася та знаменита фраза Євгена Коноплянки.
Я, можно сказать, специально дал такую полузмею, специально, чтобы защитник не попал по мячу и знал, что Андрей сможет остановить мяч, потому что у него техника присутствует, и так оно все вышло.
Втім, сьогодні Польща – це найбільше забитих м'ячів у євровідборі із найкращим бомбардиром кваліфікації Левандовським. Ну і пікантність україно-польського протистояння на клубному рівні.
My mamy swoje atuty, również drużyna Ukrainy ma swoje atuty.
У нас свої зірки, в Україні свої. Ярмоленко, Коноплянка, який, до речі, грає у Севільї разом з нашим Крихов'яком.
Ermolenko, grający w Dynamie Konoplianka w Sewilli razem z Grzegorzem Krychowiakiem.
Ми, звісно, ставимо собі за мету вийти з групи.
На тлі цих дебатів напрочуд скромно виглядав головний тренер Північної Ірландії Майкл О'Ніл. Так наче це не його збірна впевнено потрапила до Франції з першого місця відбірної групи. Вперше, між іншим, у своїй історії. А про збірну України у наставника особисті спогади.
National team at the minute because we've not played in the 4 years that I've been in charge.
Якщо чесно, наразі знаю про вашу збірну небагато, але я пам'ятаю матч відбору у Белфасті у 96-му.
I did play against Ukraine in the early days in Belfast as a player, and I think it was Shevchenko scored that day 1-0, I believe.
Я грав у тому матчі. Тоді забив Шевченко, якщо я не помиляюся. І це був ваш перший відбірний турнір з моменту незалежності, так?
It was your first tournament as an independent nation, yes.
Спеціально для Майкла О'Ніла наш маленький екскурс в історію. Це був не перший, а вже другий за ліком відбірний цикл для України з моменту незалежності. І гол тоді забив не Шевченко, а Ребров. А от українці тоді дійсно перемогли 1-0. Чому б історії та не повторитися із новими героями, які теж у пам'яті наставника.
So I think it'll be a very tough game.
Я думаю, проти вас буде дуже важкий матч.
You know, I know of your two wide players, is it Yarmolenko and Konoplyanka?
Я знаю ваших гравців.
Yeah, pronunciation's good.
Вимова нормальна.
А от про враження Михайла Фоменка його колегам на той момент лишалося хіба здогадуватись.
Я еще с ним не успел связаться. Вот, значит, ну, я думаю, что у него впечатление будет такое же, как и у коллег. Какая разница, кто? Понимаете, значит, вот, значит, самое главное, первое, это то, что мы сюда попали.
Это тоже немаловажно, поверьте мне, значит, вот, в наше-то время. Вот. А второе, это то, что, значит, я говорю, что мы попытаемся сделать для того, чтобы мы не пасли задних.
Це, звісно, не група життя, але й точно не група смерті. До того ж, згідно нового регламенту турніру, у плей-офф можна вийти навіть з третього місця. Нововведенням відбірного циклу вони вже успішно скористалися. Відтак ламати традиції і переписувати історію їм вже точно аж ніяк не звикати.